За ті 2 місяці я отримав 60 та 70.
Добрий день, Олексій Михайлович.
День.
Це з мережі права вам телефонують. Я Поліна, я співробітниця мережі права, і я б хотіла взяти у вас відгук стосовно нашої з вами співпраці. Розкажіть, будь ласка, з якою ситуацією ви до нас звернулися, в чому була суть питання?
Суть питання в тому, що ми прийшли рік тому, перших днів, добровольцями, не по гроші. А коли поставили по закону ті гроші, то ми так розуміли, що ми маємо відрізнятися від кацапської армії якось, війська того орчого, своїм порядком, законністю і виконанням службових обов'язків. Усіма на своїх місцях, в тому числі бухгалтерами та діловодами, які теж отримають свої гроші. А по суті, по факту, ми бачимо, що багато, багато такого у нас кацапські гени намішалися, і у нас оце ж переходний період до Європи, слава Богу, дякуючи вашим юридичним таким компаніям, можна трохи восстановити, відновити цю
Справедливість, так?
законність. Законність. Просто це демотивує, коли так от, ну, ти бачиш, що <laughs> люди навколо тебе, ну, і поранені, і йдуть з життя, а не все виконується. Але вже набагато легше, коли ти бачиш, що можна отак, не виходячи з окопу, з свого місця, виконуючи свої обов'язки, і отримати те, що мало бути видано всього на всього.
Підскажіть, яку суму ви отримали в результаті співпраці з нами, що вам повернуло ваші закони? Ну, яку суму?
За ті 2 місяці я отримав 60 та 70.
Ми зараз з вами говоримо про щомісячну оплату, да? Винагороду додаткову. Так, про бойові.
Про бойові.
Ви звернулись до нас, тому що якимось чином не повністю отримували, да, не за всі місяці, не повністю отримували не всю суму, так?
Так, на 2 місяці мене повністю лишили бойових, на час розслідування, роблять там якесь внутріштатне розслідування, тоді його закривають, і що, і все, викидують на другий батальйон без грошей, тобто, без фінансового атестата, повного от эти комплекту документів.
Да.
Це дуже демотивує.
Скажіть, у вас на цей період не було жодних дисциплінарних правопорушень, ні до чого вас не притягували, правильно? Тобто все законно малось виплачувати і вас незаконно їх залишили, правильно?
Нічого. Жодного в мене не було порушень, навіть за це медальку ось дали позавчора.
Ну, як довго затягнувся процес співпраці, після чого ви звернулись до нас і вже отримали в результаті? Скільки пройшло часу?
Максимум місяць десь. Пішов за місяць десь.
Як вам такий вид співпраці дистанційний, зручно, незручно?
Угу. Дуже зручно, я все переадресував на батька, поки я тут без зв'язку та виконую свої обов'язки. Спокійно все, і все отримав. І ще тепер буду продовжувати, ще УБД. Теж упираються, всі документи лежать, вони упираються, наче твої УБД, ну, одривають від себе. От. І продовжимо з вами. І ще поранення. У мене було в квітні поранення, ну, тобто травмування, перелом руки. І досі, ось що, воно не оформлене. Вже у мене є та форма 5, я неї там вибив її через Міністерство оборони, писав уже, всі документи відправив. На гарячій лінії всі ті. От тоді вони мені відповіли, і то напутали дату народження. І тепер цей документ не годен, треба переробляти. Ну так.
Я вас зрозуміла.
Все з вами будемо співпрацювати далі.
Що ви можете порадити іншим військовим, які в такій же самій ситуації, як ви були, яким, ну, так от незаконно їх залишають без виплат?
Ну, я своїм хлопцям раджу ось в роті, вже дав ваш номер. Раджу не затягувати. Кажу, чим скоріше, чим свіжіші будуть ці події, чим легше буде все це достукатись, розкопати і достати. А як воно через рік-два вже припаде пилю, загубляться ті бумажки якісь.
Ну да, тоді вже буде. Да. Я сподіваюся, що наша з вами співпраця продовжиться і ми зможемо вам в всьому допомогти. Дякую, що ви з нами співпрацюєте і погодились на цей відеовідгук.
Дякую. Так, а мене тепер чекають вдома в Дніпрі дві електрогітари, дякуючи цьому. <laughs> Моя давнішня мрія здійснилася.
Це дуже класно.
Да, дякуючи теж вам.